Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні знову в ангарі робимо комбікорм. І що я хотів розказати. Це комбікорм ще для наших поросят. Гровер до 11 лютого ще буду давати їм цей комбікорм такої рецептури. А після 11 вже буду переводити їм до 4 місяці, буду переводити на рецептуру вже фініш від годівлі. Але зараз не про це. Хотів розказати таку ситуацію. Вчора сиджу я біля комп'ютера, там дещо роблю, і тут приходить мені Viber повідомлення. Повідомлення від менеджера, з яким я переписувався, з яким я працював від компанії ТехноМашСтрой, коли я брав все своє обладнання, гранулятор, коротше все. Він пише, що я передивився ваше відео. Це, до речі, приємно, що дивляться моє відео виробники. І не тільки моє, а всіх користувачів. Тому що якщо виробник дивиться відео, люди кажуть свої пропозиції, побажання, свої показують роботу, як їхнє обладнання працює. І він каже, передивився ваше відео, щоб не буксували ремені, треба класти трьохканавні такі шківи. У мене тут зараз шківи стоять на 2 ремені, а він каже, треба класти на 3. Напишіть, каже, свою адресу і розмір вала двигуна, і ми вам відійшлемо. Ну, мене це зацікавило, я зразу пишу, яка вартість. І що мене приємно здивувало, що написали безкоштовно. Замінять мені ось цей шків і тут, мабуть, не видно, ось цей шків на двигуновий, на трьохканальний. Як би сказати, це мені дуже сподобалося, що виробники трохи слідкують за свою продукцію і за користувачами, дивляться їхні відео і турбуються, як би сказати. Тому я написав, так як я брав два Гранулятора я написав одного двигуна, і другий двигун я брав 5,5 кВт. Хоча зараз, коли я почав працювати вже з цим гранулятором, я дивлюся, що 5,5 кВт, мабуть, буде трошки маловатий, тому що цей двигун трошки гріється, а це 7,5 кВт, а 5,5 кВт, мабуть, буде ще більше грітися. Але 5,5 кВт я так багато не буду робити і часто, як цим гранулятором. Там йде матриця двойка для курчат. Ну, тому, думаю, буде все нормально. І я написав два розміри вала. І чекаю, будемо бачити, як вже я вже розкажу всю ситуацію, надішлю, тому що я написав два розміри, 32 і 38. Мені відповіли, то який вам висилати, 32 чи 38? Я написав, що я купляв у вас два гранулятора, один 5,5 кВт, один 7,5. І все, більше мені ніхто нічого не написав. Ну, я надіюся, що надішлють два комплекти. Один на 38 мм діаметру і другий на 32. Ось така ситуація в мене була. Що мене приємно здивувало. Хоча, коли я звертався до іншого виробника грануляторів, там мені навіть розказати не хотіли, як воно все потрібно зробити, коли я хотів переробити свій гранулятор на 380 вольт. Ось так. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Як вже надішлють, як я перероблю, я відео зніму. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.